Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що сьогодні вночі над Курськом було збито Міг-31, вже п'ятий літак останні дні екстракласу. Мабуть, таке F-16 уже дійсно отримали потрібні ракети, і хлопці роблять чудеса. Після потужного вибуху, за словами місцевих мешканців, у небо піднявся чорний стовп диму у бік узбережжя. Після інциденту помчали швидкі та гелікоптер. В російському місті Курськ 26 листопада у небі пролунав гучний гуркіт, після чого щось впало на землю і спалахнуло. Про це повідомляють у місцевому телеграм-каналі «Послушана в Курске». Було чути сильний гуркіт і, походу, щось звалилося. І що це? Тільки не кажіть, що літак знову на надзвук перейшов, та ще й з димом. 5 хвилин тому аж зі столі усе попадало, йдеться у повідомленні. В повідомленнях, коментарях під публікацією місцеві жителі почали розмірковувати, що могло стати причиною гучних звуків. Міг-31, схоже, впав, та не схоже, а точно ми бачили. Не розповсюджуйте відео роботи систем ППО, ви ж самим тим допомагаєте визначити, де вони розміщуються. Літак у повітрі зайнявся і впав на берег моря. Начебто Су-35 розбився. Ні, це Міг-31, вертоліт і швидкі в бік атомки. Чому ж пишуть навчання? Чи навчання входить збитий літак у повітрі вартістю 36 мільйонів доларів? В іншому місцевому пабліку пишуть, що гуркіт у небі то планове знешкодження боєприпасів, але люди у це не вірять. Крім того, цієї ночі в районі Новошахтинського нафтопереробного заводу у Ростовській області РФ прогреміли вибухи. Цілеспрямована робота сил оборони у цьому напрямі триває, оскільки НПЗ – важлива ланка в забезпеченні роботи логістичних ланцюжків окупантів. Про це сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Якраз Новошахтинський НПЗ входить до цього логістичного ланцюжка, який існував і поки що повністю не знищений, зокрема з урахуванням нафтобази у Феодосії та інших на території тимчасово окупованого Криму, зазначив речник. Щодо наслідків цих ударів, то насамперед йдеться про логістику ворога, яка порушується і не може функціонувати на 100% ефективно, наголошує Братчук. Відповідно, виникають проблеми не тільки у цивільних окупантів на території Криму, а й у угрупувань військ, які оперують на цьому театрі воєнних дій. Це, звісно, і тимчасово окупований півострів, і південний напрямок фронту, адже це удар по стану, якості та кількості паливно-мастильних матеріалів ПММ, які постачаються на фронт, зазначив гість ефіру. За словами Братчука, ціни на паливо-мастильні матеріали в окупованому Криму вже почали зростати, чи є наслідком ударної роботи ЗСУ по Феодосійському нафтоперевалочному порту. Однозначно так, ця робота триває, тому що повністю ланцюжок логістики окупантів ще не зруйновано. Але тим не менше ми бачимо, що такі успіхи на сьогодні є і першими, хочу нагадати, постраждають цивільні окупанти в Криму, тому що ПММ забиратимуть у них Як то кажуть, все для фронту, все для перемоги. Думаю, що такі удари будуть і далі продовжуватися, тому що це стратегія Збройних сил України і демілітаризація Криму, і удари по логістиці окупантів, резюмував Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.